Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Школа дає людині багато, формує характер, розвиває приховані таланти і здійснює мрії, бо це осередок освіти, добра та гармонії. Метою діяльності Ізяславського ліцею No5 імені Олега Петровича Онищука є створення сприятливих умов для самовираження особистості учнів у різних видах діяльності, що дозволить їм у майбутньому державотворчому процесі українського суспільства зайняти місце духовної еліти. До послуг школярів кабінети історії та правознавства, зарубіжної літератури, хімії, фізики, математики, української мови та літератури, англійської мови, географії, біології, обладнані інтерактивними дошками і проекторами, два кабінети інформатики з підключенням до мережі інтернет, сучасна STEM-лабораторія. Майстерні обслуговуючої праці та обробки деревини і металу. Спортивний зал. Спортивний майданчик із твердим штучним покриттям. Бібліотека з підключенням до мережі інтернет. Їдальня. Внутрішні санвузли, гардероб, куточок відпочинку.
Учні мають змогу розкрити свій творчий потенціал за власними інтересами та бажаннями, поглиблено вивчати українську, англійську, німецьку мови, математику, інформатику, історію, отримувати глибокі знання і підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання під час факультативів, курсів за вибором, гуртків, спортивних секцій, клубів за інтересами. Як результат, навчальний заклад щорічно має учнів-переможців предметних олімпіад, змагань, чемпіонатів і конкурсів різних рівнів, яких готують висококваліфіковані педагоги-наставники. Навчальна співпраця педагогів та учнів закладу має міцне підґрунтя, сформоване десятиріччями, і базується на непохитній єдності педагогічного, учнівського і батьківського колективів. Вона простежується у спільній підготовці та проведенні різноманітних позакласних заходів, акцій, вечорів, родинних свят, під час яких з'являється можливість якнайповніше розкрити здібності дітей, підтримати та виплекати справжні таланти. В результаті учні ліцею No5 стають щорічними призерами та переможцями різноманітних конкурсів художньо-естетичного напрямку, районного, обласного та всеукраїнського рівнів. Осередком національно-патріотичного та громадянського виховання, у яких формуються патріотизм, правосвідомість, політична культура, любов до рідного краю, є куточок пам'яті народного героя України Миколи Микитюка. І музей Олега Онищука та воїнів, що загинули на території інших держав.
Якщо хочеш зробити світ кращим, роби! Вчись бачити і розвивати в собі все найкраще, долаючи недоліки і труднощі. Рухайся вперед, опановуй нове, незвідане, необхідне. Двері нашого закладу відкриті для всіх. Ми допомагаємо, ми змінюємо світ, бо працюємо. Запрошуємо усіх до нашого закладу.